Доброго дня! В попередньому відео я розповідав про Монгольську імперію і наводив факти, чому саме її не могло бути. І сьогодні ми продовжимо тему монголо-татарської навали. Науково підтверджено, монголів не було в українських землях. Як би це дивно не звучало, але ні в генах українців, ні навіть в генах росіян не знайдено ДНК монголів. Оцих самих монголів, що з Монголії, які буцімто пройшли 5000 кілометрів і дійшли до самої Київської Русі. Крім того, не знайдено також жодного поховання або масового захоронення, де би були би знайдені останки монголів. Їх тут стільки рубали в Русі свого часу, але жодного похованого скелета монголів не було знайдено. Дивно, чи не так? Більше того, в 19 столітті, коли в Монголію прибув дослідник Пржевальський і розказав монголам історію про великого завойовника Чингісхана, то люди були дуже здивовані. Вони не знали, що в них був предок завойовника. Ви розумієте? Самі монголи не знали, що колись когось завойовували. Отак-то. А знаєте, хто написав історію монголам? Здогадайтесь першого разу. Правильно, московити. Найцікавіше й те, що вся історія Монголії, крім завоювань, поміщається на 4 сторінки формату А4. А ще свого часу Чингісхан пообіцяв, що цілі покоління монголів будуть жити у розкоші. І що? Схоже на те, що цілі покоління монголів жили в розкоші? Хоч одну копійку золоту привезли їм? Та за ті завойовані багатства зі всього світу ту Монголію можна було палацами золотими забудувати. І де воно все? Немає. Бо не було ніяких завоювань, в яких брали би участь монголи. Вся історія монголів шита білими нитками. Таким чином можна сміло заявити, що монголи не мають ніякого стосунку до тих подій, що відбувались побіля Київської Русі в 13 столітті. Ніякої монгольської імперії не існувало. Давайте подивимось, як русичі воювали з кочівниками. Як відомо, перші кочові орди з'явились на початку X століття. Це були племена печенігів. В цей період часу вони займали території південно-українського степу. Відповідно, з часом почались перші бойові сутички. Степовики часто грабували прикордонні поселення і забирали людей в рабство. Першим князем, який завзято воював з кочівниками, був Святослав.
Протягом кількох років князь ходив походами проти печенігів. Він наносив їм одну поразку за іншою. З часом йому вдалося повністю придушити печенізькі орди. Печеніги настільки були роздавлені в той період часу, що Святослав в 965 році розпочинає військову кампанію проти хазарського каганату. В кінцевому результаті цей каганат впав під натиском русичів. Столиця Хозарії Саркел Біла Вежа була захоплена. Зазначу, що в цьому регіоні протікало дві великі річки – Дон і Волга. Волга виходила до Каспійського моря. Це було дуже вигідне торгівельне сполучення, яке давало вихід в Персію і, відповідно, процвітання тому, хто його контролював. В дельті Волги також знаходилось ще одне крупне торгове місто Ітиль. Тобто Хозарія мала вигідне географічне положення, чого і близько не було в Монголії. Також князь Святослав обкладає даниною волзьких булгар і аланів, які, як і печеніги, були кочівниками. Який можна зробити висновок з усього сказаного? Могутність Київської Русі за час правління князя Святослава була величезною. Він не тільки зміг подолати степові орди, а й розгромити цілу державу, яка досить довгий період часу загрожувала землям Русі. Тим не менш, а вже після смерті Святослава печеніги знову стали загрожувати кордонам. В період, поки йшла усобиця між синами Святослава, печеніги знову починають панувати в степу. Але все ж таки в 996 році вже князь Володимир збирає велику рать і розбиває печенізьку орду і змушує платити данину. В 1036 році князь Ярослав зміг остаточно розгромити степовиків, в результаті чого ті були настільки ослаблені, що вже в середині XI століття печенігів відтісняють половці. Половці були грізніші і чисельніші, ніж печеніги. В період з XI по 13 століття вони засновують державу Дешт і Кипчак, кордони якої простягались від Дунаю на заході до річки Ітиль на сході. Частково половці контролювали навіть Крим. Також під контролем половців було багато ключових торгівельних міст Криму, Приазов'я і Прикаспію, чого знову ж таки не було і близько у монголів. Також слід зазначити, що половці були частково осілими. Кочували частіше всього їхня худоба і коні, які довго не могли знаходитись на одному місці через велику потребу у кормі. Перша серйозна сутичка з половцями відбулась в битві на річці Альта в 1068 році. Тоді русичі зазнали поразки від нових володарів степу. Втім, в цьому самому році князь Святослав Ярославович зміг нанести поразку половцям і розгромити їх військо. Тоді трьохтисячна дружина князя розбила 12-тисячну орду. Сам хан Шарукан тоді попав у полон.
В кінці XI століття половці знову розпочали криваві походи на землі Русі. В результаті на князівських з'їздах було вирішено зібрати велике військо і розбити половецькі орди, розпорошити їх по степу. Так, в 1103 році відбулась велика битва на річці Сутін. Результатом бою став повний розгром степового війська, а всі половецькі хани були страчені. Вже в 1184 році, після чергового вторгнення Кончака на землі Русі, руські князі збирають 26 тисяч воїнів і вирушають в степ. Літом відбувається битва на річці Орелі, в якій 20-тисячна орда на чолі з ханом Кобяком і ще 11 половецькими ханами була наголову розбита. В 1185 році, як ми знаємо, князь Ігор вирушив похід з 8-тисячним військом. Спочатку йому щастило. Його полк зміг розбити орду із 6 тисяч степовиків. Але скоро військо князя зустрілось з величезною половецькою ордою, яку вів на Русь хан Кончак. Так, недалеко від річки Дон відбулась битва, де русичам протистояла 40-тисячна половецька армія. Результат битви ми добре знаємо. Який з цього можна зробити висновок? Що половці дійсно становили велику загрозу для Русі, але їх успіхи більшою мірою завдячували характеру раптовості. Вони зненацька з'являлись на наших землях, грабували, навіть перемагали місцеві дружини. Але коли русичі збирали силу, то з легкістю розбивали кочівників. Це нам говорить про те, що половці брали числом, але в битві з підготовленою і великою армією русичів вони сильно поступалися. Слід зазначити, що половці займали дуже вигідні землі з точки зору географії. Тут і вигідні торгові шляхи, які давали чималий дохід половецьким ханам, і просторі степи. Це, в свою чергу, давало можливість добре озброювати половецькі війська і, з іншої сторони, забезпечувати орду степовим кормом. У монголів не було міст і не було вигідного географічного положення. Вони жили в голому степу, який і близько не був такий багатий, як землі, що займали половці. Так поступово ми наближаємось до вторгнення татаро-монголів в південний український степ. І ви мене зараз питаєте, була ж таки монголо-татарська навала? І я вам відповім, що була. Навіть історики пишуть, чорним по білому, як то кажуть. То як усе почалося? На початку 13 століття великий хан Тімуджин об'єднав всю татарську орду між Уралом і Волгою. Після об'єднання орда починає свої завоювання.
Ось ми можемо поглянути на цю карту. Тут показані володіння половців, а по-іншому держава Дешт і Кипчак. А якщо ми подивимось на цю цікаву карту, бачите, то ми побачимо початок походу татарської орди. Якось дуже ця карта збігається з володіннями половців. Знову зауважу, що в цьому регіоні було багато річок і великих міст, які дуже добре сприяли збагаченню великого хана. Сюди ж і близькість з цивілізацією. А та далека Монголія була повністю відрізана від цивілізації. По суті, представляла собою малозаселені землі без міст, куди навряд чи якісь торговці заходили. В 1219 році татаро-монголи почали завоювання Середньої Азії. Перша під ударом опинилась держава Хорезм. Це якраз збігається з цією картою. Якщо дивитись на мапи, то по суті татарська орда межувала з Хорезмом. За кілька років татари змогли завоювати ці землі. Вже в 1222 році Орда пройшла через землі Грузії і в 1223 році виходить до Дону. Відповідно, в 1223 році татари завдають удару по половцям. Тоді половці звернулись до русичів, щоб ті їм допомогли спільними силами розбити ординців. Згодом відбулась битва на річці Калка, яка завершилась поразкою русько-половецького війська. Після битви половецькі орди частково підкорилися і частково мігрували. Хтось залишився жити в межах Русі, інші втекли на захід. Слід зазначити, що татари рухались разом з худобою і своїми вежами. Тобто це не була суто військова кампанія, це був похід з пошуком нових земель для заселення. Чому після битви на Калці монголи не пішли на Русь? Бо вони знали, що Київська Русь виставить набагато більшу армію, якщо туди полізуть. Інша причина – в битві татари понесли відчутні втрати. Так, я знаю, ви чули іншу версію, але згодом я зроблю відео по битві на Калці, і ви знову зможете переконатись, як історики маніпулюють фактами, прославляють ворога і принижують русичів. Таким чином, Субедей і Джебе повернули на північ до Волзької Булгарії. Вони вирішили, що це набагато простіша ціль, аніж Русь. Але тутешні вожді вже були сповіщені про прихід татарської орди і встигли зібрати військо. В результаті військо ординців зазнало поразки. В бою загинув хан Джебе. Цікаво, правда? Монголо-татари з легкістю завойовують Китай зі 142 мільйонами населення, але прості болгари дають їм відсіч. Чому Субедей і Джебе програли в битві з волзькими болгарами?
Перша причина. Татарська орда, яка рухалась на захід за річку Дон, частково там і залишилась, що підтверджується фактом втечі половців з південноукраїнського степу. Друга. Битва на Калці насправді була кровопролитніша, в бою з русичами татари понесли великі втрати. Що цікаво, татари не сподівались так швидко зустрітись з русичами. Відповідно, їх армія на момент приходу до Волзької Булгарії була виснажена і обезкровлена. Тому татаро-монголи зазнають поразки, після чого були змушені повернутися з військом додому на річку Сирдар'я. Так, Субедей вирішив повернутися додому. І куди він пішов? Ви скажете, ну логічно, він спустився до Грузії, а потім через Персію дійшов до місця призначення. Та ні, він пішов через Волгу. Але зачекайте, там же за Волгою Половецький степ, держава кипчаків. Вірогідно, тутешні половецькі хани вже були точно сповіщені про напад на своїх родичів і так само, як волзькі болгари, збирали військо. Але нічого подібного не було. Субедей йде через Волгу прямо до річки Сирдар'я. Так ніби держави кипчаків не існувало. Про що це говорить? Половці, яких ми знаємо, представляли собою західне крило тюркських народів. Можна сказати, що татари були їх родичами. Дешт і Кипчак – перша назва тюркської, а хочете монголо-татарської держави – держава кипчаків. Більше того, це сходиться з тими словами, що після походу на Волгу Субедей повернувся додому, на Великий Курултай, на річці Сирдар'я, не в Монголію до Чингісхана, де той по праву мав бути у себе на батьківщині, а в Середню Азію, в татарський степ, хочете розуміти, кипчацький степ. Так, на початку 13 століття великий хан зумів об'єднати племена, величезну орду і створити могутню державу, яка завоювала Середню Азію і весь степ аж до Дніпра. Далі, в 1227 році, новим великим ханом стає Батий, внук Тімуджина. Ось на цій скульптурі його зображено. Ну що сказати? Вилитий монгол. Тобто я би ніколи не сказав, що чоловік, зображений на цьому бюсті, монгол. Згадаємо аналіз генів і відсутність поховань монголів. Відповідно до цього, географічні умови Монголії, чисельність її населення і розуміємо, що дійсно ніяких монголів тут не було. Вся ця орда на момент приходу до влади представляла собою татарські, половецькі племена. Так, правда, вона завжди набагато прозаїчніша і простіша, не така масштабна і розфантазована. Погодьтесь, образ монголо-татар демонізували, а виявляється, що бідні монголи не мають ніякого до того стосунку.
Так пройшло 2 роки. За цей період часу волзькі булгари не сиділи без діла. Вони запросили в союз племена мордви, тутешніх кипчаків і племена саксинів, які жили в нижній течії Волги. Навіть запрошували Володимира Суздальців до союзу, але тутешній правитель відмовився від цього. Таким чином, в 1229 року татарська орда ще раз вступила на землю булгар. Але ті знову дали їм відсіч. Цікаво, правда? Невже ті перекачені історикам монголи могли двічі поспіль програти якимось волзьким булгарам? Та вони ж Китай за кілька років завоювали. Що було далі? Через 3 роки, в 1232 році, татари знов пішли походом проти Волзької Булгарії і знов зазнали поразки. В 1236 році татари зібрали величезну орду, близько 120 тисяч воїнів, і пішли на болгар. В кривавій битві чингізіди нарешті розбили 50-тисячне військо болгар, а потім захопили і їхню столицю Біляр. Тільки після цього військо Батия повернуло на захід. Як не дивно, Батий вагався нападати одразу на Русь. Тому в 1237 році він пішов завойовувати землі Мордви, Мері і Чуді, а точніше Володимиро-Суздальські землі, які вже не були частиною Київської Русі, бо в період з 12 по 13 століття відособились від неї. Що ми бачимо? Татаро-монголи в першу чергу напали на землі, які в свій час були данниками Київської Русі, але через внутрішні усобиці відкололись від неї. А так як ординський правитель ще не хотів відкритої війни з Руссю, то в першу чергу вирішив атакувати нічийні землі. В період з 1237 по 1239 роки всі ті північні території були захоплені Ордою і, по суті, стають залежними від хана. Тобто Московія стає сателітом Золотої Орди, її данником і васалом. Так ці землі були приєднані до Великої Татарії, держави кипчаків. Навіть в 1239 році Батий не наважився нападати на Русь. Але за 2 роки він краще підготувався і краще вивчив русичів. Він знав, що Русь перебуває у стані роздробленості і внутрішньої ворожнечі. Князі між собою часто воювали і конкурували. Таким чином, в кінці 1240 року Батий вже разом з підкореними Володимиро-Суздальцями і іншими племенами нападає на Русь.
В грудні 1240 року він бере приступом Київ, а разом з ним плюндрує і решту руських земель. Що цікаво, московські історики придумали, буцімто русичі з південних земель почали втікати через нашестя монголо-татар на північ. Але на хвилинку. Північні землі, тобто Володимиро-Суздальська земля, вже була розорена і захоплена Ордою. Як люди могли туди втікати? Тому логічно, що люди почали переселятись на захід. Тому-то в цей період центр Русі перейшов до Галицько-Волинської землі. Період з 1241 по 1242 роки Татарська орда розділяється на дві частини і доходить до Польщі і Угорщини, грабуючи міста і беручи полон. Після цього повертається на схід. Далі читаємо уважно. Курултай 1246 року обрав великим ханом Чингізида, сина Угедея Гуюка. Батухан, онук Чингісхана і організатор татарського походу до Європи, відмовився визнавати владу Гуюка. В ході усобиці, що почалася після несподіваної смерті Гуюка, нащадки Джучі і Толуя боролися проти нащадків Угедея і Джагатая. В 1252 році Курултай, на якому переважали прихильники Батухана, проголосив великим ханом Мунке, сина Толуя. У нащадків Угедея і Джагатая була відібрана значна частина їхніх володінь, приєднаних згодом до володінь Бату та Мунке. Бату започатковує в 1251 році панування Золотої Орди, держава Кипчак. Що це за нісенітниця? Монголи засновують державу Кипчак? А може ніякі не монголи, бо їх тут не могло бути. А логічно державу засновують татари, татари-кипчаки. Тому вона так і називається – Кипчак, як і по суті називались до того – Дешт і Кипчак. Що відбувалось далі на землях Русі? Якщо землі Московії намертво увійшли до складу Орди і по суті перетворились на улус, до слова, Орда там тримала свої залоги, то, наприклад, Польща, Угорщина, Галицько-Волинське князівство знаходились в умовній залежності. Орда не тримала там свої залоги. Більше того, князь Данило в повній мірі займається укріпленням своїх земель. Також слід зазначити, що татаро-монголи за час походу на Галицьку землю так і не змогли взяти штурмом ряд укріплених фортець, таких як Холм, Кам'янець та інші. В ході свого правління Данило Галицький отримує корону. Як вам такий поворот? Якщо Орда володіє цими землями, то як тутешній правитель міг коронуватись? На землях Московії близько нічого подібного не було. Більше того, ординці бояться зміцнення Галича. Данило не тільки зміцнював свою владу, а й займався розширенням своїх володінь. Як це він міг робити, якщо усі ці землі належали Орді? Це ще раз підтверджує той факт, що залежність руських земель була умовна. Тобто факт залежності Русі від Орди є досить сумнівним.
Скоріше за все, похід татаро-монгол на захід 1241 і 42 роках мав характер грабіжницького, а не експансійного. У Орди не було можливості тримати ці землі під своєю покорою. Підтверджується це і тим, що місцеві правителі активно воюють одне з одним і приєднують до своїх земель інші володіння. З історії ми добре знаємо, що коли хтось завойовує чужу землю, то він там ставить своїх правителів, намісників. І де ординські намісники були в тому ж Галичі? Чорним по білому написано, як московські князі сотні років бігали по ярлики до хана, але на землях Русі про це згадується значно рідше. То може Данило і не бігав по ярлик до Орди? Може чиясь уміла і хитра рука приписала цей факт? Чия ж рука постаралась і так сфальсифікувала нашу історію? Здогадуєтесь про тих правдорубів? Це в Московії ординське іго проіснувало сотні років. Їхні князі мали отримувати ярлики і дозволи від хана. Це там були ординські ставленики, чого і близько не було в Київській Русі. Звичайно, Русь вже не була та, що раніше. Внутрішні усобиці зробили її слабкою. Через це русичі не змогли протистояти ординській навалі, яка відбулась в середині 13 століття. Монголо-татарська навала в свій час була, як то кажуть зараз, розхайпована. В художній літературі і у підручниках образ монголів демонізували, з них зробили страшних і грізних завойовників, які не знають пощади, спалюють міста вщент і винищують цілі народи. Для чого московитам потрібен був міф про Монголію? В свій час головною задачею московитських істориків-фальсифікаторів було створення грізного ворога, від якого здригався весь цивілізований світ. За прототип вони взяли гунів, яких в свій час також демонізували і перетворили на злих азіатів-завойовників німецькі і грецькі історики. Для того, щоб загроза виглядала далекою, московити взяли племена монголів, які жили на північ від Китаю. Було дуже важливо вказати на їх жорстокість і ненависть до інших. Вони вбивали всіх, хто не здавався або не переходив на їх сторону. Також дуже було важливо придумати і величезні масштаби завоювання. Так, за 17 років монголи завойовують увесь північний Китай, Середню Азію і доходять аж до українських степів. А в кінцевому результаті монголо-татари завойовують половину Євразії. Потрібно було також показати, як московити страждали під гнітом монголо-татар. Як пишуть історики, ординські іго майже 300 років тримали ярмо на Русі.
Але московським історикам потрібен був страшний ворог, якого вони перемагають. Тому монголо-татар демонізували, як їх правителі. Бо як це трагічно, руська земля попала в ординське іго і страдала. Та чого ви чекали сотні років? Де ті ваші повстання були? Одна Куликовська битва? І тої, якої не було. Дослідники вже давно перерили то Куликовське поле і прийшли до висновку, що битва відбулась десь в іншому місці. Про Куликовську битву постараюсь розказати в наступних відео. Їм важливо було показати боротьбу з таким страшним і грізним ворогом. Вони то здались, тобто ми, укри, а ми, ісконні русські, вистояли аж 300 років під ігом. І також було важливо придумати визначні перемоги над Ордою. Одною із таких битв і виступає Куликовська. Тут московити переплели протистояння з монголами з боротьбою Святої Православної церкви і взагалі добра, з жорстокістю і, по суті, абсолютним злом. Самі монголи змальовуються злими і хижими, а їх війська зображуються чорним кольором. Таким чином, тема з монголо-татарами використовувалась на кожному кроці. Так формувалась думка, що московити – це великі борці зі злом і освободітелі. Буцімто вони одні протистояли злу, а коли перемогли, то змогли об'єднати Русь, а точніше собрать русські землі. Отак, коли 3/4 руських земель вже давно звільнились від татарського впливу і реформувались у Велико-Литовсько-Руське князівство, то вони цього не бачили. І московські історики акцентують увагу на тому, що це саме вони перемогли тих злих монголо-татар, хоча, по суті, вони побіділи запізно. Ординські улуси в кінці 15 століття вже остаточно ослабли і розпались на окремі орди. Які ж можна зробити висновки? Історики просто взяли нещасну Монголію, зробили з них страшних завойовників, в той час як самі монголи навіть не підозрювали про це. Для чого ж було приховувати справжнє лице завойовника, скажете ви? А дуже просто. Якби люди, читаючи про монголо-татарську навалу, дізнались, що половина населення Московії прямі нащадки отих самих татаро-монголів, то яка б була їх реакція? Тому було вигідно придумати, що ті страшні грабіжники і завойовники жили в далекій Монголії. Тобто відповідь проста. Монголи не мають ніякого стосунку до тих завоювань. Всі ці монголо-татари – то орда, що жила між Уралом і річкою Дон, Татарстан, Удмурти, Тувінці, Дагестан, Мордва, Казанці, Астраханці. От ці племена, які були ордою.
Як і тоді, так і зараз. Хто ж прийшов на наші землі? Хіба не ось ці ісконні руски? Того-то тим всяким Карамзінам і Гумільовим прийшлось придумувати далеких і злих монголів, які прийшли завойовувати Київську Русь за 5000 кілометрів. Особисто в мене немає ніяких претензій до монголів. Всі мої претензії направлені до брехливих московицьких і німецьких істориків, які придумали цю байку про монголо-татар. Дякую за увагу.